Вітаю, товариство! Сьогодні давайте разом обріжемо оцей кущ винограду. Розумію, що знань мене мало. Скажімо так, мені кажеться, що я лише почав розуміти, як обрізати виноград. А до цього обрізав як-небудь. Для людей, які володіють обрізанням професійно, це шанс покритикувати, шанс вказати на помилки. Для таких самих дилетантів в обрізці винограду, як я, це шанс подивитися, почитати коментарі професіоналів і зробити свої висновки. Отже, корч винограду, якому десь років 15 точно. Отут основний стовбур, був на дві сторони, але виноград з тої сторони забрав, бо там басейн, і листя летить в басейн. Весь виноград перемістив на цю. І що саме минулого року тако скажу. Дивися на ту віточку, така гарна, така гарна. Шкода, хай буде, хай буде, хай буде. І в результаті вийшло, як кажуть в народі, много, но дурного. Цей рік чітко доказав особисто мені, краще мати 15 грон, але відмінних, ніж 150 грон, але гівна. Реально, не дозріло, корч не витягнув цього всього, бракувало тепла, погоди і маю пшик. Тепер попробую змінити, як би сказати, змінити підхід до обрізання. Зараз буду від основного стовбура шукати цьогорічні пагони і їх буду окремо, а остальне все видаляти. Ну що ж, поїхали. Отже, дивіться, ось бачите, стовбур. О, бачите, стовбур, да? Від його йдуть 4, 5, 6, 7. 7 таких рукавів. Це я так собі обрізав з думкою, що весною прийдеться ще видаляти. Щось підмерзне, щось залишиться. І ось весною, можливо, де в лютому, половину з цього ще видалити. І так вийде, що от виноград буде на двох рівнях, тут і тут. Все. І пішов вгору. От пагон, так якби звідси його пронормувати, там через одного чи як. І пішов пагон вгору. Геть, геть, геть туди. Отак от. Отак от. Тут. І дивіться, скільки обчекричив. Майже весь корч. Раніше мені було би страшно отаке оставляти, так маленько оставляти. А зараз от все, що осталося.
Ось тут трошки підняв вище, бо паркан і будинок сусіда, то отак. І щоб плелося вгору. От, все, що оставив. Все, що оставив. Кілька віток. Остальне все ось на кучі. Те ж саме зробив і за Аркадією. Це ще з запасом. Вгору, щоб плелося. Ось, бачите. О. Майже весь корч он лежить на землі. Оставив кілька віток. Звідси взагалі, бачите, вгору виноградник який більший. Це просто підняв, бо оцей парканчик перешкоджає продувати вітрові грона, вентилювати. От все, що оставив. Напишіть, знавці, достатньо цього. Я тут думаю, що й цього ще забагато. Його треба ще чікати. І тут, напевно, ще третю частину треба буде вкорочувати. Отакий то мене підхід по-дилетантськи. І майже весь корч, майже всі гіляки підуть куди? Ось сюди, в шашличницю. Така от вона стоїть шашличниця, як бачите. Дуже рідко її використовую. Ну, проте є відео, як я робив цю шашличницю, є на каналі. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Всім дякую за увагу. Бути добру.